Міна попала прямо в окоп. Почався обстріл, вони всі сховалися в окопі, і міна попала саме в той окоп, там, де вони знаходилися.
Він нікуди не втікав, ніколи не міг відказати нікому нічого. Я йому казав, ти можеш лишитися, залишитися з батьками, у тебе батьки хворі. Він каже, а буде, будь-що буде. Побачу. Його в тому році, в августі, призвали і лишилося менше місяця.
За його доброту, я кажу, саме кращі слова. Ніколи він нам ніколи нічому не відказав. Все, що треба було, ми радилися, допомагали друг другу. Безвідказний був хлопчина, добротний, дуже доброзичливий і дуже дружній. Дуже шанував своїх батьків і завжди він за них турбувався, і дуже він їх любив. Дуже ждав, що каже, я скоро приїду додому. Каже, не переживайте, дівчата, ми ще разом будемо працювати. Ми, каже, от, і це все кінчиться, і минеться, каже, не буде воно вічне.